Новий Завіт дійшов до нас у рукописах найрізноманітнішого часу. Прадавні з них рукописи четвертого століття. Це знаменитий кодекс Сінаїтікус Петрополітанус. Рукопис, який раніше зберігався в Петербурзі, а після революції був проданий англійцям і тепер знаходиться в Британському музеї. Це також Ватиканський кодекс, названий так за місцем зберігання. Втім, був він викрадений Наполеоном і тимчасово знаходився в Парижі, але потім тисяча вісімсот дванадцятого року його повернули в Рим. Це і Олександрійський кодекс, який теж зберігається в Англії, у Британському музеї. Сінаїтікус Петрополітанус спочатку зберігався в монастирі Святої Катерини на Синаї. Ченці вирішили було знищити старий без палітурки рукопис. У монастирях Сходу люблять, щоб у бібліотеці все було красиво, але в цей час його випадково виявив німецький учений на російській службі Тішендорф і попросив передати в подарунок російському імператорові Олександру Другому. Так Синайський кодекс опинився в Петербурзі, потрапив у поле зору вчених і був виданий. Ці три древні рукописи разом із ще древнішими рукописами першого-другого століття, що збереглися тільки у фрагментах і пізніші, що відносяться до п'ятого-сьомого століть, складають першу групу рукописів Нового Завіту. Друга група рукописів відноситься до дев'ятого-одинадцятого століття. У ряді випадків тексти древніх і пізніших візантійських рукописів суттєво розрізняються. Таких випадків не так вже багато, але знати їх необхідно. Іноді у візантійському тексті є присутнім навмисне редагування. У Нагорній проповіді Спаситель каже: «Молися Богові таємно, і Він віддасть тобі явно. Пости таємно, і Він віддасть тобі явно. Подавай милостиню таємно, і Він віддасть тобі явно». У візантійських рукописах виходить дуже ясне протиставлення – таємно, явно. Але в древніх рукописах слова «явно» немає. У них сказано «молися, пости, давай милостиню таємно, і Бог віддасть тобі». Слово «явно» з'явилося у візантійських текстах приблизно в восьмому столітті як наслідок спрощеного розуміння християнства. Це як у матері, яка каже дитині «молися Богові, отримаєш п'ятірку». А п'ятірку вона отримає зовсім не тому, що молилася, а тому, що добре і уважно виконувала домашнє завдання.
Тут читач орієнтується на результат, на легкий результат, як дитина, якій показують ласощі і кажуть: поводитимешся добре, отримаєш тістечко. Це дуже небезпечна і глибоко антихристиянська, антиправославна тенденція. Слово явно потрапило в текст Євангелія Візантії в умовах одержавлення християнства, коли Слово Боже пристосовували до потреб ідеології. Щоб люди були добрими християнами, потрібно їх зацікавити. А як? Результатом, кінцевим результатом. От, будь ласка, молися, і Бог віддасть тобі явно. Простодушна людина піддається на таку роду агітацію і починає молитися. Дійсно, це робить людей християнами, але тільки християнами, які вірять не в Христа, а в результат свого благочестя. Схожий випадок слово «марне, даремне» в Євангелії від Матея. Всякий, хто гнівається на брата свого даремно, сказано у візантійському тексті, підлягає суду. У древніх рукописах слово «даремно» немає. Всякий, хто гнівається на брата свого, підлягає суду. Не гніватися – це дуже важко, але Спаситель чекає від нас саме цього. З появою слова «ейке» даремно у візантійських текстах вірш втрачає сенс. Але в умовах державного християнства це слівце було потрібне, бо імператор природно може гніватися на своїх людей і, зрозуміло, не даремно, адже він імператор. Так, не гніватися взагалі фантастично важко. Але саме до цього нас закликає Ісус. Не гніватися даремно – це навіть не мета, бо якщо я хоч стільки володію собою, то завжди зможу довести, що мій гнів не даремний. Давши нам заповідь не гніватися, Ісус поставив нас перед завданням, яке подібне до сяючої від білизни недосяжної вершини Евересту або Ельбрусу. Досягти її взагалі не гніватися майже неможливо, але завжди сяючи своєю білизною перед нашими очима, вона кожному з нас безпомилково вказує напрям тієї дороги, якою ми наважилися йти вперед. Третій приклад. Якщо ж згрішить брат твій, каже Спаситель, піди і викрий його між тобою і ним одним. Тобто, якщо ти бачиш, що брат згрішив, наодинці скажи йому про це. Абсолютно чудова рекомендація, дивна і глибоко євангельська. У візантійському ж тексті, і це перейшло в переклади, підставлено два слова «проти тебе». Якщо брат твій згрішив проти тебе, тоді викривай його, а якщо просто згрішив, тоді не слід. Християнин, який викриватиме не наодинці, зрозуміло, адже ми любимо викривати поза очі, ми ніколи не викриваємо в обличчя, ми цього не любимо, боїмося зіпсувати стосунки, отримує від Спасителя зовсім іншу рекомендацію – викрий наодинці, якщо брат згрішив.
Ці два слова «проти тебе» відразу якби знешкоджують вірш. Візантійський текст робить християн соціально безпечними, бо християнин, який викриває всякого, хто згрішив, соціально небезпечний, а якщо викриває тільки того, хто згрішив проти нього, небезпеки не являє. На цих трьох найбільших кричущих прикладах візантійської цензури можна зрозуміти, до якої міри було знешкоджене зрощене з держапаратом християнства.